Доброго дня, мене звати Олександр, і сьогодні я розповім про ще один із наших булер'янів. Це промисловий булер'ян, який розрахований на обігрів великих приміщень. Ну а ми його відповідно адаптували в першу чергу для теплиць, тому що головне завдання його – це швидко обігрівати повітря. Його максимальна потужність – це сімдесят п'ять кіловат, і він розрахований, наприклад, для промислових приміщень це десь приблизно тисяча п'ятсот кубів може опалювати приміщення. Ну а для теплиць рахуємо десь приблизно в два з половиною-три рази менше, це п'ятсот-сімсот кубів, або він оптимальний для теплиці, наприклад, десять на тридцять, вісім на сорок, тобто десь двісті п'ятдесят-триста квадратів теплиці, тобто він буде оптимально працювати, опалювати і витримувати, наприклад, уходячи до мінус десяти, мінус п'ятнадцяти, він спокійно цю температуру в теплиці нагонить, щоб була плюс п'ятнадцять, наприклад. Плюс п'ятнадцять, плюс вісімнадцять до плюс двадцять. В ньому є а, примусова система подачі повітря в нього. Справа або зліва є кронштейни для того, щоб підключати вентилятор. До речі, вентилятор йде в комплекті. Да? Ми ставимо вентилятор, потужність його дві тисячі п'ятсот, а ні, чекай, чекай. Потужність його чотири тисячі чотириста метрів кубічних на годину. Тобто такий об'єм повітря він, він проганяє через цей булер'ян. Велика потужність дозволяє це повітря швидко нагрівати. І за рахунок того, що він розроблений так, що до нього можна спокійно підключати повітропроводи, це повітря можна розподіляти по всьому приміщенню. Ну і відповідно теплиці, тобто в першу чергу теплиці, вони відрізняються, наприклад, від цеху або якогось будинку тим, що там все ж таки більше тепловтрати за рахунок того, що плівка накривається або полікарбонат, але у нього все одно більше тепловтрати, наприклад, чим у цегляного будинку. Да? За рахунок того, що ми швидко прогріваємо повітря, його знову розподіляємо, тобто в теплиці підтримується постійна температура. Тому цей булер'ян розрахований на те, що, що його можна завантажувати на різний уровень аж до сюди. Да? Тобто ми його завантажили, і подача повітря у нас відбувається з тильної сторони булер'яна. Ось, і відповідно ми можемо регулювати як вручную. Крім того, ми можемо поставити автоматику і в автоматичному режимі підтримувати температу-, температуру в теплиці. Тому цей булер'ян має багато унікальних свойств. Щоб у нас не нагрівалася кришка, в кожній кришці у нас є екран. Тобто, коли працює, скажімо, булер'ян на повну потужність, ця частина нагрівається так, що можна доторкатися. Тобто, по-друге, у нас є канали, які повністю обдуваються за рахунок турбіни, ось, і знімають все тепло, яке виділяється булер'яном, воно все знімає. І далі ми розподіляємо його по повітропроводам. І, до речі, тут досить зручно зроблена полочка для того, щоб збирати відходи горіння. До речі, деякі запитують, чому в булер'янах Немає знизу поддувала. Справа в тому, що булер'яни працюють так, що коли горять дрова, викладається підстілка, да, ось така з попілу або з чого іншого. І вона виконує завдання, що, по-перше, на ньому горить дрова, а по-друге, воно якби не віддає тепло вниз, а все йде вверх. Тому тут зроблено по цій технології. До речі, навіть у випадку, якщо у нас відключається електроенергія, сам по собі булер'ян буде працювати, тобто він сам по собі буде пропускати десь приблизно там дві тисячі кубів повітря за годину за рахунок природньої конвекції. Тому якщо у нас нема нема електрики, ми можемо працювати на булер'яні, просто розуміємо, що ми не можемо його дуже сильно перегрівати. Тобто у нього буде менша потужність, ось, але він буде працювати. По габаритам треба розуміти, що, наприклад, ну, е- наприклад, розуміючи мій ріст, да, там метр дев'яносто, то цей, цей булер'ян буде вимагати приблизно півтора метри на півтора, да, і висота десь до двох метрів, де його поставити. Але ми розуміємо, що тут одягається повітропровод, ось, то треба ще десь, ну, сантиметрів сорок-п'ятдесят, щоб можна було поставити повітропровод і розподіляти далі тепло. Наприклад, працювали, нам треба просто-напросто котел остановити, ми його виключили і все. Нам не треба зливати систему, нам не треба боятися того, що система заморозиться, розморозиться, тобто всі ці проблеми. Для теплиць це зручно, тому що якщо у вас є період, коли ви не працюєте в теплиці, ви попрацювали з булер'яном, прогріли все приміщення, ось закінчився сезон, ви виключили все, чекаєте, коли ви знову запустите сезон, і вам не треба заморачуватися з всіми цими нюансами, з е, наповненням труби, щоб підтримувати періодичну температуру, або зливати, або заливати. Тому запуск системи, наприклад, повітря, е, водяного опалення значно складніше, ніж запуск звичайного повітряного опалення. Треба, включили, працює. Не треба, виключили, не працює. Все, що просто, це досить ефективно працює. Такими котлами ми вже користуємося багато років, вони працюють, досить витривалі. Турбобулер'яни за рахунок того, що вони постійно охолоджуються примусовим повітрям, вони працюють на більш низьких температурах. А це приводить до того, що вони менш деформуються і можуть довше служити. Наприклад, строк гарантії на турбобулер'яни він в два рази вищий, ніж строк, строк на звичайні булер'яни. Тому, кому цікаво ці булер'яни, ви можете подивитися на нашому сайті Теплиця Київ в розділі булер'яни в промислових вибрати цю категорію, ви побачите вони як є там з вентиляторами, без вентиляторами, тобто і вибрати, поставити і побачити, як воно працює, ну і отримати ефект від опалення. Тому що, наприклад, для теплиць, якщо в них є опалення, це, по-перше, збільшує період використання, а по-друге, збільшує маржинальність продукції, тому що, наприклад, період, коли нам треба опалювати теплицю і отримувати там врожай, Вартість врожаю значно вища, коли вже ми зустрічаємося з продукцією, яка вирощується в теплицях, де немає опалення. Тому варіанти досить е, зручні в використанні і доступні по ціні. Ну а з вами був Олександр, Екотеплиця, живіть в гармонії з природою в ритмі прогресу. І до нових зустрічей. І, до речі, підписуйтесь на наш канал.